Так, таке включення. Я в Нюрнбергу. Таке обновочка. Стою до автобуса. Кучу всього покупляв на сто двадцять вісім євро. Тіри, це все. Стою, тридцятий мені треба автобус на паркінг. Там ще пішечком пройтись, та ще на терноги. Ну. На терножки. Так, і ще пройтись треба сімнадцять. Ну таке живуть німці. Прикольно. Такий райончик недалеко біля аеропорту. Ну. Так, обновочка. Вже вийду з автобуса, то більше розкажу щось.
Так, вертаюся з закупів. Затарений. Йду. Дорожка така від зупинки. Автобус трохи забитий був. І теж розкажу, що ці водії в Нюрнбергу на автобусах, на манах, то їздять на тарчах, на шайбах таких. Ну, а водіям кажуть, давайте, беріть розладунки, заладунки на тахо. О, чекушка, водка. Ну. І так, то йду до дороги. Ще далеко тако. сімнадцять хвилин іти з зупинки. Якраз через тройку перейти. Фух. Через тройку перейти і буду на місці. Там ще трошки на автоховчик поїсти взяти. А вже завтра буду готувати, кашоварити щось. Якогось борщика чи супчика, щось ріденьке на тиждень підготовити. І так. Я нормально, вихідні треба ходити, шевелитися трошки. Ото теж шопінги всі різні зробити. Подивився в інтернеті, до знайомого подзвонив, спитав, як оплачувати, бо кожен регіон по-різному оплачує. Там кешем в Берліні, налічкою, а тут нормально можна оплачувати картою. Три п'ятдесят автобус, трошки дорожче, чим, чим в Брюсселі. В Брюсселі два п'ятдесят їде. Все. По гуглах дивитися зупинку, щоб не промахати. І так. Ой. Таким темпом ще ногу натер. То йду. Теж мокасин взяв, розход їду. Потрібно. Теж ногу натерти. Йду. Ролери всякі їздять.
Скорості, скорості. Так. Переходжу ой через трійку. Буду показувати, щоб сигналили фури. Тоже таке питання на засипку. Знаєте, хто в Німеччині садить картоплю? Араби. Тоже так. Іду, дивлюся, бачу, садять через кущі. Мужики заробляють гроші. Ха-ха. Ну во, садять. Е, такі, блін, ями по коліна. Капець. Е, та де, де, щось там кричать. Ну, такі о, капець ями. Ровчаки. Офіціальний ділер. Б М В. Тачечки. Ще нічого не, нічого не робить. Скільки це, п'ять годин вечора. День такий. Офіціальний ділер. Автовоз якийсь Літва стоїть в промзоні. Мабуть, вигружатися буде. Притулився. І таке. Ой, теж ноги гудять. Зараз їсти. Передіться. Взять на автохофі похавати щось. І можна вже півасиком обмивати покупочки.
О, туалет, але він закритий. Може, а да, замок, звісно. В Німеччині відкритий туалет був. Даже за забором він закритий. Ха, все строго. Ой. О, паркінг і туалет закритий. Домики. Чистенько, гарненько. А це якісь кемпінги стоять. Заправка на Тесла. Тесла з автодомом їде. Чорна така прикольна. Та, тут заряджаються електрокари. Зараз почнеться літо. Всі всі їхати. Ай, капець. Це А двадцять два. Бернеро буде. Пробки ужас. О, норма. Заходжу. Норма, надо дорогу перебігати. І ось паркінг. Стежечка є, тут вже зроблено. Фух. Ні, тут кущі обосрані можуть бути, треба трошки далі спуститися. Чч. Підвеска. О, такі стежечки можна робити. О, то ще місце є. Тут місце два штуки є. Там ще. Біля мене. Прикольно.